В ефірі проєкт «Тут добре» – програма про місця, де допомагають, навчають, підтримують та просто роблять добрі справи. Цього разу ми завітали туди, де народжуються сміливі ідеї, стиль і віра в перемогу. Це український бренд одягу «WARTI» – місце, яке дві тростянчанки Дар'я та Валерія створили з нуля буквально за одну ніч і перетворили на справжній простір сили.
Захотілося чогось масштабного, чого ще ні в кого не було. І ми вирішили, що нам треба щось пов'язане з одягом, тому що ми дуже полюбляємо худі, футболки різні, але таких, як ми хотіли, на ринку не було. Тому ми вирішили, що а чому не ми? І вирішили зайнятися таким бізнесом.
Назва WARTI виникла в той самий вечір, коли ми придумали, що ми хочемо чимось займатися. І ми сиділи, я кажу, давай, ну, війна, war по-англійськи. І Даша починає придумувати, придумувати. Ми написали на листочку, у нас все було написано на блокнотику. Ми написали, ну і так, собственно, воно появилося.
Так народжувався WARTI – з віри, з любові до одягу, з бажання створити щось своє для своїх. Дар'я та Валерія самостійно продумують кожну модель від ідеї та ескізу до тканини, кольору і деталей. У їхніх речах немає випадкових рішень. Тут усе про комфорт, свободу та впевненість у собі.
Більшість малюнків зараз у нас це ті, які ми промальовували, які ми створювали. Таких немає більше ніде. Тобто ми стараємось зробити щось таке, чого немає ні в кого, але з патріотизмом. Ідеї якось само появляються в голові, і це все як-то происходить спонтанно. Тобто дуже багато чого ви можете бачити, я, наприклад, створюю уже тут. Є вірші, наприклад, які написані Тарасом Шевченком, я вирізаю рядки, і з 3-4 віршів я можу зробити який-то дуже крутий один вірш. Тобто якось так. Або там який-то свій і якийсь свій принт промальовується. Ну, тобто це через програму.
Сміливість та віра в себе – це чи не головні компоненти успіху засновниць бренду «WARTI», адже від ідеї до старту власної справи минуло 12 годин.
Да. Ну, ми це все вирішили десь в 11 часов ночі вечора. Я поїхала додому, бо була комендантська година. На слідуючий ранок в 9. В 9 я їй дзвоню, кажу, ну, ми просто проговорили, чи ми все-таки будемо щось робити. Вона каже, робимо. Я кажу, ну все, окей, я шукаю швейку. Вона каже, да, хорошо, і все. Поки я знайшла швейку, вона вже зробила логотип. Тобто, ну, все почало робитися одразу. І спустя десь 2 місяці ми знайшли ту швейку, яка нам підходить. Наші худі і футболки відшивають в Харкові. І забрали ці футболки, які нам відшили, перестирали худі, перестирали все, перевірили, щоб все було чітко. І буквально десь 2 місяці. Да, десь 2 місяці, і ми офіційно відкрилися, але поки що в інтернеті. Магазин був через 2 місяці перший відкритий. Фізичний, так. Да.
Перший магазин ми відкривали там, де зараз постійно багато людей, тому Ми за це не переживали. Ну, трішечки було страху, ну, типу, в мене особисто. Валерія, можливо, більше переживала, але я, ну так, трішечки. Не получиться, так не получиться. Тобто можна спробувати ще раз, ще раз і ще раз, і тоді 100% щось вийде. Звісно, під час війни це набагато складніше, тому що ми все фінансували з свого карману. Тобто ми не брали ніяких грантів, ці кошти були наші, відкладені, заощадження. І ми вирішили, що треба діяти ва-банк і відкривати бренд.
Бренд існує менше року, однак уже полюбився не лише тростянчанам, а й тим, хто далеко за межами громади та навіть країни.
І за кордон дуже багато їде наших худі, футболок, там нас дуже полюбляють. Тобто в нас великий на патріотизм уклон, тому люди, які повиїжджали і не можуть вернутися на Україну зараз, вони хочуть так підтримати вітчизняних виробників, і вони в нас закуповують товари.
Починалось усе доволі скромно – 20 футболок та худі. Сьогодні ж це інтернет-магазин та два фізичних у Тростянці. Один із них відкрився зовсім нещодавно.
Зараз це більше не як навіть робота, це більше як хобі. Як дітище яке, знаєте, як лялечка наша. То ми сюди прям вкладаємо всю свою душу і постійно мені хочеться йти сюди кожен день. Я просипаюся і мені треба. У мене не було такого, щоб я проснулася і така думаю, ну, треба вдома полежати. Ні, я просипаюся, мені треба йти срочно сюди. Чого мені сюди йти, я не знаю, але треба йти.
Магазин – це не лише стіни і товари, це постійна праця, навіть коли немає світла, коли вмикається генератор, коли треба боротися з обставинами.
Чесно, дуже важко і у нас просто прес, ми робимо самі тут, прямо в цьому магазині. І коли немає світла, генератор не тяне, ну, не завжди тяне прес, то важко. Трошки люди чекають зі своїми замовленнями, ну, трошки тяжеліше. Але, ну, ми розуміємо, що це такі обставини, і хлопцям на фронті тяжеліше, ніж нам тут без світла.
WARTI створюють одяг, який хочеться носити щодня. М'які костюми, базові речі, моделі для активного руху і для затишку. А ще це бренд про людей. Тут знають своїх клієнтів, прислухаються до побажань і радіють кожному поверненню. Бо для Дар'ї і Валерії важливо, аби речі не просто гарно виглядали, а й приносили комфорт та впевненість.
То у нас бренд створений широкопрофільний, тому він підходить всім, і чоловікам, і жінкам, і дітям. У нас зараз, до речі, з'явилися дитячі худі. Ми хочемо, щоб були парні, наприклад, у тата з сином, якщо тато воює, наприклад, або у мами з дочкою, або в усієї сім'ї один, ну, типа, схожі худі або одинакові. У нас дуже багато замовлень індивідуальних, тобто ми ще виконуємо, помимо тих, що ми самі придумаємо, ну, як для свого особистого бренду, то і люди звертаються до нас з тим, щоб ми придумали їм якийсь особистий малюнок або якийсь особливий дизайн, І ми вже підстраємося під них.
Коли людина приходить і купує речі бренду WARTI, вона не лише отримує стильний сучасний одяг з патріотичною тематикою, вона долучається до допомоги нашим захисникам, адже частину прибутку WARTI постійно передають на допомогу Збройним силам України.
Окрім того, що вона буде виділятися, вона буде носити прикольний одяг, то і вона ще й допомагає нашим хлопцям, які там на фронті. У нас чоловіки військові, ми знаємо, як їм важко там і скільки їм всього там потрібно. Через це ми кожного місяця стараємося ну, хоч чуть-чуть чимось допомагати. Якийсь, я бачу збір якийсь, я знаю, що це мій знайомий. Я до Даші дзвоню, кажу, ну давай таку-то, таку-то суму, приблизно висчитаємо, там якихось 5-4 тисячі, хоча б, ну, ми скидаємо.
Засновниці бренду WARTI вважають так: якщо хочеш створити місце сили, зроби його своїми руками. Увесь простір засновниці та команда створювали самостійно. Дизайн, оздоблення, ремонт, навіть дрібні деталі декору – усе продумане й зроблене з нуля, без залучення студій чи майстрів.
Робимо це все самостійно, тому що в мене чоловік військовий. Він сюди приїжджає, може приїхати на один день, і ну, мені хочеться провести з ним час, а не щоб він тут прикручував плінтус. І в неї так само. Тобто нам приходилось ці всі генератори, шуруповерти, всякі оці такі моменти нам приходилось робити самим. Вплоть до того, що я залишилась тут сама в магазині, а мені треба прикрутити плінтус. Я дивлюсь в інтернеті, як прикручується плінтус, я делаю, що попало. Мені люди в інстаграмі пишуть, що ну, Лера, ти неправильно делаєш. А я прикрутила, ну можете потрогати, він досі держиться, все окей.
Дар'я та Валерія дуже різні – у характерах, у стилі роботи, навіть у способі мислення. Але саме це і стало їх суперсилою. Вони доповнюють одна одну настільки природно, що WARTI тримається на цій рівновазі. Одна – про структуру і холодний розум, інша – про творчість і сміливі ідеї. Разом вони створили бренд, де підтримка не просто слово, а щоденна робота пліч-опліч.
Я така людина, яка я зараз тут, там, туди поїхала, туди, а Валерія, вона в нас вона відповідальна. Я вітер, а Валерія в нас вона така стихія, яка більш спокійна, яка все може спокійнесенько розписати. Ви якби побачили її блокнот, як вона змушує дівчат писати все чітко під лінієчку, красивим почерком, щоб це все виглядало гарно. Тому в нас з Валерією не було жодних проблем насчет того, хто чим займається, ми як то все. Вона мені дзвонить, треба те зробити. Все, окей, ми поїхали, те зробили. Я їй дзвоню, Лер, нужно там те, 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 і ми зробили. Тобто в нас такого немає. Я дуже багато чого і не знаю, що вона робить.
Так як ми вдвох, то ми якось старались один одного завжди підтримувати. Тобто, якщо в мене там немає настрою, чи я кажу, та все, це все, нічого не вийде, давай, давай перестанемо. Вона каже, так, все, успокоїлась, все буде чітко, ми будемо працювати і все буде хорошо. Так само, коли в неї не було настрою, щось не получалося, і там робота, і тут робота, і двоє дітей, і їй теж було важко, то я їй теж кажу, так, давай, брат, взялася в руки і Будемо щось робити.
Бренд WARTI – це про стиль, який народжений тут, у нашій громаді, про мрію, яка стала роботою, про дівчат, які довели: якщо щось справді варте уваги, воно знайде свій шлях.
Ми хочемо масштабуватися, хочемо вийти на великий український ринок, міжнародний ринок. Дуже б сильно хотілося, щоб сам пан Зеленський був в нашій футболці. Це була б така велика мрія нашого маленького бізнесу. Тобто я зараз працюю, промальовую вже, мабуть, місяць, але трішечки заминки зі світлом, тому проблематичніше це все. Але б дуже сильно хотілося зробити для нашого міста-героя щось таке, щоб було дуже-дуже патріотично для нас особисто, для людей, які пережили окупацію.
Бренд WARTI – це не лише одяг, це підтримка армії, це творчість, що говорить про патріотизм, це приклад для тих, хто мріє почати своє. Це місце, де справді добре, тому що тут не просто продають речі, тут дають людям можливість бути частиною чогось більшого, зробити свій внесок, відчути єдність і вірність майбутньому.